Поезія учениці десятого класу Старокостянтинівського Н В К Анастасії Гандзюк потрапила у фінал конкурсу "Олімпіада геніїв". Учасниця представлятиме Хмельниччину в місті Рочестер у С Ш А.
Think about it. I have a dream. The earth is clean. The nature awakens all around. Environment is thriving green, and everything's in full amount. But it's not reality, it's a desire. And don't add fuel to the fire. Stop cause damage to the nature. The world get better, poorer, safer. Humanity, you must awaken. Your actions are not mistaken. You've changed the earth in rubbish dump, and it become an ugly lump. Don't wipe out Mother Nature. It proves environment is far unsafer. Stop cause damage, ruin, destruct, and think about your conduct. Think, good actions always spread like wildfire. Protect, preserve, and you'll admire the earth. It's beautiful, you know, and it will flourish, breathe, and grow. The nature has a fighting chance. Rethink your actions and enhance. Save the ecology, don't let it die. Otherwise, you'll hit rock bottom. Do not deny.
Це найбільший конкурс проєктів екологічного спрямування у світі для школярів восьмих-одинадцятих класів. З дві тисячі одинадцятого року він щороку проводиться у Сполучених Штатах Америки.
Для участі в Олімпіаді геніїв необхідно підготувати науковий, дослідницький або мистецький проект високої якості на екологічну тематику. Проекти мають привертати найактуальніші, мають привертати увагу до найактуальніших екологічних проблем у світі, а також містити ідеї, що допоможуть зменшити негативний вплив людства на навколишнє середовище. Взяти участь у Genius Olympiad Ukraine можуть учні восьмих-одинадцятих класів українських закладів загальної середньої освіти, які досягнули віку тринадцяти років на момент проведення конкурсу <clears throat> Genius Olympiad Ukraine. І учні, відповідно, разом зі своїми керівниками можуть взяти участь у відповідній номінації та написати проєкт на екологічну тематику.
Конкурс відбувається у кілька етапів. У результаті національного гранд-фіналу учасники можуть отримати еко-квиток, який дає можливість представляти проект на міжнародному рівні.
Величезна кількість учасників була зареєстрована в даному конкурсі, адже кожна область, кожен, кожне О Т Г має право представляти свій проєкт на даному конкурсі. У гранд-фіналі всього було відібрано вісімсот тридцять фіналістів, і лише п'ятдесят один учасник отримав еко-квиток. Для прикладу, золотих медалістів було приблизно сімдесят п'ять учнів зі всієї України. Але не завжди золота медаль означає те відразу, що в тебе є екоперепустка, право представляти Україну у місті Рочестер. Тому, відповідно, потрібно ще пройти співбесіду. І п'ятдесят одна дитина Відповідно, отримала екоперепустку в цьому дві тисячі двадцять четвертому році.
Для самих учасників з усіх куточків світу це неабияка можливість донести до людства важливість зменшення негативного впливу на навколишнє середовище.
Що за допомогою даних проєктів ми можемо спонукати людей задуматись над їхніми вчинками та їх наслідками. Реальна можливість представити Україну на такому глобальному конкурсі і довести, що не тільки Сполучені Штати Америки, а й Україна, незважаючи на війну, прагне поліпшення екологічної ситуації.
Не варто забувати, що підготовка до участі доволі кропітка робота, адже написання власного проекту із приверненням уваги до екологічних проблем – нелегке завдання.
Це дуже і дуже клопітка праця, адже потрібно донести до свідомості людства найактуальніші екологічні проблеми. Не просто розповісти, що є забруднення повітря там, чи забруднення навколишнього середовища, на кшталт, ем, забруднення води, землі і так далі. Потрібно описати проблему, потрібно донести до свідомості людства важливість даної проблеми, які наслідки може нести свій проєкт та які виклики учениця або учень, звісно, зустрівся під час написання даного проєкту.
Тетяна Стаднік, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.